Вляпався в скандал і співак Меловін. Попри оголошений день жалоби у Києві після російського обстрілу, артист таки не став переносити прем'єру нового кліпу на трек «Тормоз чи на газ». Своє рішення артист пояснив так.
Жалоба – це не обов'язково тиша і відмова від усього. Це пам'ять, біль і любов, які шукають, як жити далі. Якщо в цей час ти береш до рук пензель, мікрофон чи ноутбук, це не втеча. Це спроба зібрати себе з уламків. Це спосіб залишити слід у темряві. Коли нам нав'язують провину за те, що ми живі, це не прояв совісті, це підміна, це повільне отруєння нації зсередини, коли енергія людей спрямовується не на творення, а на саморуйнування.
Разом із прем'єрою Меловін оголосив про відкриття банки для військового, що втратив дружину і залишився без даху над головою. Мета – один мільйон гривень на купівлю квартири.
Це фантастика. Я хочу дуже подякувати кожному, хто долучився до збору. Це того вартувало випустити пісню, отримати купу хейту за тормоз чи на газ, за те, що це було в день жалоби, але зато зібрати мільйон за чотири дні.